Чергу, звичайно, зацікавлені в тому, щоб наші проекти реалізувалися з вашою допомогою, щоб вони реалізувалися вчасно в бюджет, ефективно. Ті питання, які є до нас, щоб ви їх озвучили, ті питання, які є до вас, ми їх озвучимо. І я маю надію, що це буде позитивно для обох сторін.
Ми стараємося максимально повно відповідати на ваші звернення, коли вони надходять до нас. Ми для себе там встановили тригер, що кожне звернення по ньому там контрагент повинен отримати відповідь, чому або де знаходиться його питання і коли воно буде вирішено.
В активному розгляді і, і в роботі, в тому числі, це реконструкція компресорної станції. Я виділяю їх, це як три об'єкта. Ми розвиваємо внутрішній підряд, який забезпечує нам першочергове реагування на проблематику експлуатації лінійної частини.
Наша задача як команди з менеджменту – це розвиток нашого бізнесу, але оскільки ми всі люди достатньо свідомі, вважаю, що проактивні, то ми цілимося в те, щоб і ваш бізнес також розвивався в частині збільшення обсягів діяльності, в частині підвищення маржинальності того, що ви робите, тому що розвинений підрядник і постачальник – це якісні послуги, це зменшення проблематик в реалізації наших проєктів, особливо в умовах, коли все змінилося.
Ну, я вважаю, що спілкуватися з замовником – це дуже важливо. Ми знаємо всі наші проблеми і зустрічі, наприклад, з керівництвом, з технічним персоналом, знає плани на майбутнє вас як замовника. Ну, робить, ну, як інформує нас, що ми маємо робити далі, як ми двигаємося, ну, рухаємося вперед.
Жалоб стало менше, то, що ми вже чуємо. Деякі питання вирішилися. Основний момент, який ми запропонували, тобто це ввести менеджера проєкту від оператора ГТС України.